Добрий день, юнаки та дівчата! Радію зустрічі, адже сьогодні тема нашого спілкування неабияк важлива. Морально-етичні проблеми в повісті-казці «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Характеристика образів. Епіграфом нашого заняття буде влучний вислів американського письменника та журналіста, лауреата Нобелівської премії з літератури Ернеста Хемінгвея. Кожна людина народжується для якоїсь справи. Кожен, хто ходить по землі, має свої обов'язки у житті. Сьогодні ми, як справжні експерти, з'ясуємо такі поняття, як мораль та етика, і, виходячи з цього, опрацюємо морально-етичні проблеми повісті-казки. Розвиватимемо вміння характеризувати персонажів твору, поповнимо лексичний запас. Навчимося знаходити добре й погане на прикладах вчинків героїв та визначимо основну думку твору. Формуватимемо і надалі логічне мислення, уміння орієнтуватися в опрацьованому тексті. Будемо виховувати найкращі риси характеру. Тож розпочнімо урок з цікавої гри. У бюро знахідок зберігаються речі, які загубили літературні герої. Вам потрібно назвати власників цих речей та довести, що саме їм належать загублені речі. Тож корона належить недоролю десятому, адже він цар. Шолом першому недораднику, бо вдягав він його замість голови. Кришталевий черевичок недопопелюшці, адже на одній її ніжці був дерев'яний черевик. Штани недоштаньку, адже саме ім'я його нам це підказує. Капелюх з пір'їною недоладьку, саме в ньому Аля зустріла його, коли потрапила до чарівної країни. Годинник недожденю, бо він годинникар.
І, звичайно, черевик з червоними шнурівками. Не до черевику. Молодці! Щоб з'ясувати морально-етичні проблеми в повісті-казці, треба спочатку попрацювати експертами і розглянути, що таке мораль, а що таке етика. Тож, до вашої уваги. Мораль – неофіційні уявлення людей про те, як потрібно поводитися в суспільстві. Етика – це вже визначені моральні норми й цінності, якими керується людина у певній спільноті, групі людей. Наприклад, на уроці ви повинні уважно слухати вчителя, бути дисциплінованим. Така норма є прийнятною в нашій країні. Добросовісних учнів нагороджують вдячністю, порушників картають. Удома ви поводитеся відповідно до встановлених норм і цінностей, які визначають ваші рідні. Наприклад, допомагати мити посуд мамі, батькові лагодити велосипед, доглядати за домашніми улюбленцями. Перш ніж визначити проблеми, порушені в повісті-казці, подумайте, які риси характеру завадили людям доробити справу. Серед поданих оберіть ті, які будуть відповіддю на поставлене питання. Подивіться, чи такі риси ви обрали. І справді, лінь, неробство, слабкість, безвідповідальність, легковажність, ненадійність і пасивність завадили людям доробити справи. Чому Аля потрапила до Недоладії? Через те, що не дороблювала справи. Отже, першою проблемою, порушеною в творі, буде проблема ліні і безвідповідальності. Як батьки поставилися до Алі, коли побачили невишитий рушничок? З осудом і докором. Аля ж спочатку засоромилася, а потім розсердилася, так і не зрозумівши свого вчинку. Тому наступна проблема для вас особливо актуальна – батьків і дітей. Кого першого Аля зустріла в незнайомій країні? Так, Недоладька, який відчайдушно кинувся допомагати дівчинці. Тому наступна проблема – безкорисливості і хоробрості. Знайдіть у тексті першу дороблену Алею справу у розділі п'ятому.
Так, Аля пришила крильце бабці. Тому й наступною порушеною проблемою буде милосердя і відповідальності. Перерахуймо героїв повісті казки, що допомогли Алі повернутися додому. Недоладько, недоштанько, недопопелюшка, недождень. Тож вимальовується ще одна проблема – добра і дружби. А яким був король? Слабким, нічого не міг удіяти, бо не хотів, усього боявся, тому порушується ще одна проблема – боягузтва і бездіяльності. Кого в країні всі боялися? Першого недорадника. І хоч той був без голови, та всі німіли, коли він з'являвся. Чому? Бо він був тираном. Тому вимальовується ще одна проблема – зла і жорстокості. У кінці повісті недоладяни кинулися допомагати один одному. Згодом же жителі чарівної країни вирішили самотужки дороблювати справи, якими наповнювалася країна щодня. Хоч це було вкрай непросто. Тож вимальовується ще одна проблема – працьовитості патріотизму. Отже, перелічімо морально-етичні проблеми, порушені в повісті казці. Ліні і безвідповідальності, батьків і дітей, безкорисливості і хоробрості, милосердя і відповідальності, боягузтва і бездіяльності, зла, жорстокості, добра і дружби, працьовитості і патріотизму. Ретельно досліджені проблеми, порушені в творі, допоможуть нам охарактеризувати героїв повісті казки. Отже, герої у творі поділяються на головних і другорядних. Подумаймо, кого віднесемо до головних героїв. Аля, Недоладько, перший недорадник, недороль десятий, недопопелюшка. До другорядних недочеревик, недоквартирка, недождень, недоборода, недовус, кат, недописар, недоладяни, солдати.
Чарівні хмаринки допоможуть нам охарактеризувати головних героїв. Та спочатку ви маєте за цитатою відгадати персонажа. Розпочнімо. Увесь перекошений, без лівого вуха, але очі його сяяли привітно й лагідно. Так, це Недоладько. Який же в нас Недоладько? Привітний, товариський, безкорисливий, відданий, добродушний, люб'язний, хоробрий. Ось такий у нас Недоладько. Обличчя незнайомки було вимазане попелом. Одягнена вона була до пояса у старий лантух. Так, це недопопелюшка. Яка ж у нас недопопелюшка? Працьовита, відповідальна, добра, співчутлива, щира і турботлива. Ось яка в нас недопопелюшка. Почав прилаштовувати собі шолом на плечі. Так, це перший недорадник. Який же в нас перший недорадник? Злий, тиран, заздрісний, корисливий, лютий і егоїстичний. Посередині широченного ліжка сидів чоловічок у нічній сорочці та нічному ковпаку з китицею. Так, це недороль десятий. Який же в нас недороль десятий? Слабкодухий, покірливий, боягузливий, нерішучий, неавторитетний, лицемірний. Охарактеризувавши головних героїв, бачимо, персонажі казки, як завжди, поділяються на добрих і злих. Такі, як недорадник і недороль, чинили багато зла мешканцям країни, але ті згуртувалися і врешті-решт подолали його. Отже, кожна розпочата справа має бути завершена. Завжди треба бути готовим відповідати за свої вчинки, уміти долати перешкоди, що виникають на шляху, допомагати одне одному, бути добрим, порядним і нічого не боятися. Така головна думка повісті казки, яку ми з вами розглянули. Отже, дотримуючись формули двох К, красиво коротко, дайте відповіді на запитання.
Визначені моральні норми й цінності, якими керується людина у певній спільноті, групі людей. Лінь і безвідповідальність, безкорисливість і хоробрість, добро і дружба, боягузтво і бездіяльність, зло і жорстокість, працьовитість і патріотизм. Це привітний, товариський, безкорисливий, хоробрий, відданий, люб'язний, добродушний. Такі риси належать. Слабкодухий, покірливий, неавторитетний, боягузливий, нерішучий, лицемірний. Це. Обличчя незнайомки було вимазане попелом. Одягнена вона була до пояса у старий лантух. Кожна розпочата справа має бути завершена. Звірте свої відповіді з правильними. Наше заняття добігає кінця. Бажаю вам, щоб оте недо, про яке ми читали в казці повісті, вас не переслідувало ніколи. Пам'ятайте слова, які ми взяли епіграфом. Кожна людина народжується для якоїсь справи. Кожен, хто ходить по землі, має свої обов'язки у житті. Отже, й домашнє завдання ви маєте виконати старанно, а воно буде таким. Перше незакінчене речення. Закінчіть речення. У повісті казці утверджується, засуджується, схвалюється. Друге завдання. За бажанням складіть кросворд чи питання для вікторини за опрацьованою темою. Дякую за увагу!